В нашому архіві зберігаються кадри з багатьма відомими людьми. Деякі з них особливо цінні і з роками набувають зовсім іншого значення. Сьогодні ми покажемо матеріали з улюбленцем всієї країни Андрієм Кузьменко. Кузьмою. Декілька років тому Кузьма брав участь у створенні пілотного проєкту телепрограми про прикордонників і навіть погодився бути ведучим. Однак доля розпорядилася інакше. Сьогодні ви побачите ексклюзивні кадри за участі Андрія Кузьменка, які так і не були в ефірі.
Сотні тисяч людей щодня перетинають кордон. Тисячі працюють на ньому. Це їх робота, дім, їх лінія фронту. Але цей випуск програми присвячений лише одній людині. Людині, яка назавжди залишиться для українських прикордонників товаришем і побратимом – Андрію Вікторовичу Кузьменку.
Добрий день, прикордонний наряд України з перевірки документів, капітан Прихачук. Будь ласка, ваші документи.
У вас тут так тихо, нормально.
А у вас що, криза, <laughs> що ви на такій машині?
Фу, слава Богу. Ні. Та взяв в Золочівського, думаю, свою машину хоч пізнаєте, ні? Слухай, а більше ніякої перепони нема, допустим, на якійсь от тяжкому джипі, на якомусь от там, де ніхто не бачить.
Дитинство Кузьми пройшло неподалечко від державного кордону, під акомпанімент Радіо Польськего.
Товаришу майор, за час несення служби надзвичайних подій не трапилось.
Тому пропозицію відвідати прикордонників прийняв з радістю.
Старший зміни прикордонних нарядів старший лейтенант Сидорчук.
Адже кордон не був для нього парканом, а скоріше поєднував Кузьму з усім світом.
Ну, ти мені скажи, взагалі часто приходиться застосовувати от силу до порушників?
Статистика за останній рік: сила була застосована в випадках приблизно 15.
15. Раз в місяць в середньому, півтора.
Тобто є в середньому так.
От, ну, давайте покажемо тим, що хочуть боротися з прикордонною службою, що їх чекає.
Блокуємо удар, наносимо відповідності або ми відводимо удар. О, хлопці, пустіть нас! Пускають! Відповідності.
Так вспомнить какую-то шутку невозможно, потому что это были сплошные шутки.
Своїми жартами він підтримував навіть персонал, який сам себе сковано чувствував. Ну, ми ж військові самі по собі такі закріпощені. Він як був механізм, який заводив людей на хороший настрій.
Очень позитивный, и просто этот человек настолько искренний, что ему просто доверяешь с первого.
Людина, якщо в житті має з чого посміятися, значить в неї достатньо от сили його характеру знайти якісь речі в своїй поведінці смішними. І тоді та людина достойна уваги, тому що та людина, яка може посміятися з себе, з нею вже є про що поговорити, значить вона чесна.
Відповідності від тої чи іншої ситуації краще скористатися, зберегти життя тої чи іншої людини, тому що в голові в неї всяке буває, потім, може, вона осознає це і зробить певні висновки. А якщо ми застосуємо зброю, застосуємо зброю тільки для збереження.
Осознає, піде через кордон в інакшому місці.
<laughs> Може і так, але там будуть сидіти теж наші хлопці, які його піймають.
Здавалося б, бунтарська натура старого панка не повинна була вписатися у строго регламентоване життя кордону. Натомість же за кілька хвилин Андрій став для прикордонників своїм. Можливо, через нестримне почуття гумору. Можливо, через безвідмовність зробити фото з кожним бажаючим.
И смена, и, в общем, все выходные, не выходные, все приходили, пришли на отдел. Вот. А, конечно же, к нему все подходили, фотографировались, все брали автографы.
Андрій розповідав, що колись не дуже то шанував своїх фанів, міг їм навіть нагрубити. Одного разу Сашко Пономарьов, співак і друг Андрія, зауважив: «Це твої шанувальники, твоя робота». З того часу автографи і селфі Андрій став сприймати як святий обов'язок. І яким би не був хворим чи заклопотаним не був, не відмовив жодному.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Тільки не дай їм зараз команду сомкнути щити, <laughs> прижмете мені.
Якщо порушник переходить державний кордон, він залишає сліди. І по слідам можна приділити давність часу, кількість порушників.
Ну, а якщо там таке буде?
Іде вітер зліва направо. Тоді ми з вами вивчаємо слід з правої сторони, щоб не затувало, тобто, якщо буде собака працювати. Перший слід,
Брудна робота.
другий слід.
Йдеш в той бік.
Да, туди.
І зрозуміти, що юморист.
А якщо був би глибший слід, то можна було зрозуміти, що ти когось на себе переносив.
Ага.
Він завжди такий був, він не цурався того, щоб і піти і по грязі, і пройтися, і по хащах лісових пройтися, де необладнані місця, і на вежу вилізти спостережну.
Чи музикантів беруть?
Беруть музикантів.
О!
Поїхала машина.
Андрія ж, як митця, цікавили всі маленькі дрібнички від технічного оснащення кордону та пісенного репертуару до матеріального забезпечення.
Знаешь, если человек с детства себя готовит к этому, он поступает, стремится к чему-то, поступил в академию пограничную, да, закончил ее, получил звание лейтенанта, приехал, как бы зарплата, сейчас зарплату подняли. Вот. Но самое главное ж интерес, то есть быть не таким, как все.
Ну, романтика закінчується потім. А скільки років ви маєте бути право на одному місці?
Романтика.
Через скільки років переводять?
Три года.
3 роки, а потім переводять.
3 года. Потім переводят, да. Я за 3 года.
А я от ужасно уживаюся з новими людьми, у мене дискомфорт, у мене депресії, алергії, волосся випадає на ногах.
<laughs> Это кто на что учился. Еще в школе определяется для себя, если это он хочет быть офицером, он уже знает, что он будет переезжать постоянно. То есть, как бы, если он к этому готов, он подает документы, поступает в военное училище.
Ну я би вже хряснув ухи.
Да? Ну давай. Или оставим здесь ее.
А ну візьми акорд, чи хоч тримай.
Или салфетка влажная.
Потримай, чи акорд хоч тримай. О, чудо.
Пойдет. У пограничника всегда взаимовыручка сильна. Мы пограничники, и цель у нас одна. Бывает трудно нам порой, всегда готовы принять бой, чтоб на родной земле у нас царил покой.
І всі разом 3, 4, раз.
Мы зеленые погоны гордо носим на плечах. Мы лицо нашей державы, первые на рубежах. Честь и славу всех традиций свято в сердце мы храним. Мы в воде не тонем и в огне не горим.
Йоу! І тепер камери виключаємо, у нас пішов інтим.
Поки Кузьма вивчав прикордонників, прикордонники рефлекторно вивчали Кузьму. Окрім вбивчої працездатності та відсутності зіркових хвороб, нетреноване око вилучало маленькі акценти, з яких вибудовується особистість. Наприклад, він легко знаходив мову з собаками, якими б скаженними вони не були, і міг поспілкуватися з ними напряму, навіть без дозволу хазяїв.
Кузьма, цього можеш теж покладати. Да.
Все, я не задумався. Нормально.
А вони потім міняються, у нього теж собака є.
А, то есть ви так дружите просто з сім'ями. Ясно. Дуже дякуємо, було дуже приємно. Щасливенько.
Нагороджений один місцевий мешканець медаллю за мужність в охороні державного кордону.
Леночка, де ваша медаль? В перспективі що це?
Да, у Лени в перспективі.
Якихось червоний мак хай буде.
Дві друзі прикордонники.
Ну, ти ж мене не попередив, що ми хоч до дітей їдемо.
По-друге, він наче стидався добрих справ. От, наприклад, приховував, що постійно допомагає дитячому притулку. Його завжди бісила будь-яка показуха. Найбільше, мабуть, показний патріотизм.
Так? От у нас багато працює прикордонників.
Можна, Олежик? Все, у нас діла.
<laughs> Да.
Ті всі вишиванки на машинах, жовто-сині паркани помальовані по ржавчині зверху. То люди якоюсь такою естетики дотримуються своєрідної. Тому що якщо ти вже робиш надовго, то малюй під лінійку, почисти ржавчину, та? Тому що от 2 місяці пройшло після того, як помалювали. І ті паркани, чесно кажучи, я би не хотів, щоб у мене в країні були такі паркани або такі зупинки, на яких там «Слава Україні» косо-криво написано. Отака і країна, в принципі, як ті надписи. Добрий день! Добрий день! Ви на морозі більше на пінгвінів подібні, ніж на пограничників.
Мы поехали в детский интернат. У нас на территории района был интернат детей-сирот. Это было такое для них событие. Они его все ждали, очень готовились. А он настолько был простой и искренний, что такая маленькая жизнь прошла в то время и в том месте.
Дуже приємно. Кузьма Кузьміч.
Дуже приємно.
Може, Може, все-таки в серединку, бо
Наші діти.
Як скажете.
Продовжуємо в поліклініці, всі померзнуть. Так, тепер, якщо хтось розбере шкільну техніку, будете знати.
Чуть сюди. Вставляй в пазик.
Олежик, тільки 2 секунди пройшло, не?
Що?
Щас я вам.
Все, і на запобіжник. Підростайте і до нас на службу.
Перетину кордону.
Що треба сказати?
Олежик, опять розвели.
Що ти кажеш?
Жінки на границі в основному, які
Кузьма настільки вписався у прикордонне життя, що виникла думка створити програму про кордон з ним, як ведучим. І тут Андрій радісно погодився. Але не сталося. У долі були свої плани на Андрія, прикордонників і країну.
Ти прийшла в мою хату, брудна, немита, і постукала в двері. Це
Церковним дзвоном, не питаючи згоди, до мене вселилась і спокій забрала, не питаючи згоди. Я не люблю взагалі спекуляцію на тему патріотизму. Тобто патріотичні пісні треба писати тоді весь час, а не тоді, коли їх треба писати. Тому що те, що зараз робиться, от ніхто їх не писав, а зараз прямо всі стали такими патріотами, поналіплювали собі вишиванок на машини. Ну і хто тебе кликав? Чому ти прийшла? Стара проститутка, сука війна.
Війна стала частиною життя прикордонників, увійшла і в життя Андрія. Тяжкі випробовування – страшна перевірка для людей і країни. Але в позиції Андрія нічого не змінилося. До опіки інтернату додалися турботи про поранених бійців.
Просто-напросто, хто нічого не може, просто підіть в госпіталь, просто поговоріть з тими пацанами. Їм не треба нічого, їм треба просто уваги, їм треба отак посидіти, візьми пляшку пива, просто посидіти, поговорити. Розумієш, то людина вже з дикою травмою, яка в 18 років побачила те, що я з 46 своїх не бачив.
А замість іграшкових машинок в дитбудинок він цього разу купив машину для фронту.
Але я був біля Волновахи, я їздив в сторону Щастя і 8 числа знову туди їздив. Я не люблю афішувати ті речі.
Він продовжував виступати і тихо, без ажіотажу, готувати новий вантаж для фронту. Але доля знову розпорядилася інакше. У сотень тисяч українців залишилися старі фото з Андрієм. У кожного українця свій Кузьма.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв. А є на кого взагалі.
Такою він вже був людиною, своєю для кожного.
Мало таких людей, які можуть сміливо висловлювати свою думку, свої почуття, своє відношення, як і в піснях, так і в побутовому житті.
Он заряжал своей энергией, своим позитивом. Как ощутилось такое единство пограничное. За мою службу одно из самых таких значимых событий было.
І з нами, прикордонниками, назавжди залишиться наш Кузьма. Людина кордону.
Завжди вони.